Артем Тєрєхов та Павло Шушко. На флангах Дмитро Пуді та Петро Харжевський. В центрі поля Іван Мельниченко, номер 45, Іван Мочевінський. Приєднуємося до того меседжа захисників Сергій Басов, 87-й та Дмитро Піддубний, 4-й. На флангах Володимир Білоцерковець, 10-й номер праворуч, Максим Страдс ліворуч. У центрі поля Дмитро Крапивний, номер 45-й, Сулейман Сейтхалілов, 97-й, Олександр розташовані поруч у турнірній таблиці. Маріуполь на помітній 5-й позиції, дуже знаковій.
Пуди Дмитро, 38-й, Шушко Павло, 3-й Тєрєхов Артем, 2-й Харжевський Петро, 90-й номер Мамросенко, Пуди Дмитро, 38-й, Шушко Павло, 3-й Тєрєхов Артем, 2-й Харжевський Петро, 90-й номер Мамросенко.
Команди. Команди. Подача на лінію знову воротарського майданчика. Подача на лінію знову воротарського майданчика. Сад рухає м'яч вперед. Не фолить Мельниченко. Бачить шпарину. Сад віддає передачу. Удар! Рятує Ілля Караващенко свою команду. Другий там. Не фолить Мельниченко. Бачить шпарину. Сад віддає передачу. Удар! Рятує Ілля Караващенко свою команду. Другий там. До штрафного майданчика. Активізувався зараз запорізький «Металург» і після стартових 2-3 хвилин активності. Маріуполь. Подача від кутового прапорця, Мочевінський. Приємно бачити, приємно слідкувати, але давайте ще інтенсифікувати цей процес. Могильний зараз міг виманитися на чужі ворота. Удар білоцерковця блокується. Приємно бачити, приємно слідкувати, але давайте ще інтенсифікувати цей процес. Могильний зараз міг виманитися на чужі ворота. Удар білоцерковця блокується. Передача на Пентелейчука, він дістається до м'яча, падіння. Передача на Пентелейчука, він дістається до м'яча, падіння, і це має бути санкція. Це санкція. Передача на Пентелейчука, він дістається до м'яча, падіння. Мотивуватиме своє рішення саме так. Удар вище воріт. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. Давай після цього удару, удар Дмитра Піддубного. Камеру. Ось так він мститься за вилучення свого колеги по центру захисту. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і 1-1. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і 1-1. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталася і 1-1. І атаки.
Хвилині відповідають маріупольці забитим м'ячем. Кого у нас вітають? Атаку Мельниченко. Праворуч передача Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Пантелейчук. Низом простріл Мочевінський. Класно в темп приймає, пробиває по воротах і гравець. Матчу трактував одне із таких порушень наприкінці першого тайму. Позбавлення. Розіграв Мочевінський. Тепляков. Хороша передача, ризикована, але хороша проходить зараз. Другий темп, удар, Шушко. Розіграв Мочевінський. Тепляков. Хороша передача, ризикована, але хороша проходить зараз. Другий темп, удар, Шушко. В четвертому і п'ятому турах. Відповідно, і от уже два ігрових тижні мовчить. Віна Мочевінський пробиває під поперек. Ігрових тижнів мовчить. Віна Мочевінський пробиває під поперек. Складні хвилини, складний початок другого тайму для запорізького «Металурга». Пантелейчук назад. Мамросенко. Удар, м'яч у ворота! Запорізького «Металурга». Пантелейчук назад. Мамросенко. Запорізького «Металурга». Пантелейчук назад. Мамросенко. М'яч у воротах забиває Маріуполь. Забиває на 58-й хвилині. Важко, чесно кажучи, було. Енергетична підтримка своїй команді в цій непростій ситуації. Подача! Мамросенко був в кроці від того, що менеджерства. Іван Мельниченко подача. І Тєрєхов знову пробиває. Іван Мельниченко подача. І Тєрєхов знову пробиває. Удар пробиває. М'яч забрати. Могильний проштовхує м'яч на Фальковського. Сейтхалілов. Могильний, чи буде удар? Втратив момент для удару. Зараз м'яч забрати. Могильний проштовхує м'яч на Фальковського. Сейтхалілов. Могильний, чи буде удар? Втратив момент. Є можливість віддати праворуч на Страдса. Трохи зашпортилася ця передача. Раніше вона мала бути, але проходить. Ну, є можливість віддати праворуч на Страдса. Трохи зашпортилася ця передача. Раніше вона мала бути, але проходить. Ну, лише так. Це такий універсальний атакувальний футболіст. Він вістрі може зіграти з флангу, і на атакувальну Ковського, то це такий універсальний атакувальний футболіст. Він і вістрі може зіграти з флангу, і на атакувального. Чином нашій творчій групі за роботу. Створений контент, цей стрім. Чернецький удар по воротах з 20 метрів завдає за роботу. Створений контент, цей стрім. Чернецький удар по воротах з 20 метрів завдає. Під себе прибирає. Іродовський. Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Іродовський. Хуссін добиває! Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Іродовський. Хуссін добиває! Рухає м'яч, одразу четверо футболістів перед ним. Проходить і завдає удару Дмитро Іродовський. Хуссін добиває 2-2! 2-2! Металург зрівнює на другій компенсованій хвилині. Просто фантастика у меншості команда із Запоріжжя таке враження все ж вириває. Подає Пуди і удару немає. Забирає м'яч до рук Байда. І ось у цьому місці реф Металурга.
Першої ліги між футбольним спортивним клубом «Маріуполь» та футбольним клубом.
Ну, але тим не менше,